Росія повторює долю Німеччини у Першій світовій війні та СРСР 80-х.
Это был бы положительный сценарий.
Процеси, які сьогодні тривають в економіці Росії, дуже подібні до тих, які відбувались в радянській економіці перед розпадом. До прикладу, у червні Центробанк Росії надав дуже цікаві цифри. Заборгованість росіян по кредитах у перерахунку на долар складають 277 мільярдів доларів. Така ситуація призводить до того, що у банків з'являється демотивація давати кредити населенню. А кредити для Росії є моделлю їхнього життя. Адже на початку цього року були дані, що понад 12,9 мільйона росіян мають три й більше оформлених кредитів. Це говорить про те, що росіяни беруть кредит, щоб перекрити попередній кредит. Якщо ця цифра буде збільшуватись, то банки просто перестануть видавати кредити. Крім того, інфляція в Росії зростатиме. Все через значні витрати Кремля на військові потреби. Росія крок за кроком рухається за повторенням долі Німеччини часів Першої світової війни, коли Берлін ніхто не захоплював, але вони все ж програли ту війну. Або СРСР 1980-х. Адже ми бачимо дуже багато аналогій з тим, що зараз відбувається з економікою Росії, і тим, що було з радянською економікою перед розпадом. Раніше аналітична мережа АНТС спрогнозувала, що на тлі падіння цін на нафту, зростання бюджетного дефіциту та проблем у банківському секторі Росія стрімко наближається до економічної кризи.
Після обрання Трампа спочатку були дуже величезні сподівання, що зараз прийде Трамп, порядок наведе, все, війна закінчиться. На ринку єврооблігацій, наприклад, було шалене раллі, бо зараз все, ну точно ж все, це ж тільки цього все Путін і чекає, щоб домовитись. А потім вони всі зіткнулися з реальністю, побачили, що це так не працює, і розчарувалися трошки. Тому, власне, і невизначеність з'явилася раптом, хоча вона нікуди, для тих, хто живе в Києві, вона нікуди не зникала. А чому про це зараз говорять? Я думаю, на тлі того, що буде в липні, от прямо зараз, наступного тижня, да? В Римі URC, черговий саміт по відбудові України, і просто в тему цього саміту з'явилася ця історія. От і все. Тобто я б взагалі би не концентрувався. Ця новина скрізь розлетілася, але вона нічого не варта особливої уваги.
Українська делегація, я так розумію, теж направляється до Риму. З якими сподіваннями <laughs> вона туди направляється? От цікаво.
Ну, дивіться, з якими сподіваннями ми їхали до Лугану, до Лондону, до куди ми там ще не їхали.
Угу.
Це прекрасний привід влітку виїхати за кордон, щоб тебе випустили за кордон, знову ж таки. Це непоганий нетворкінг. Да, це також аргумент нетворкінг.
Правда, от всі скаржаться зараз, що в Римі все ж таки 7 липня спекотно дуже. Да, і це не найкращий варіант для конференції. Але тим не менш, ну дивіться, нічого не буде на цій конференції. На таких конференціях, в принципі, ніколи нічого не буває. Туди приїде безліч консультантів, якісь юристи ще приїдуть і будуть шукати, де б заробити гроші. Туди приїде наша делегація, може, приїдуть деякі очільники певних великих компаній, може, якщо пощастить, будуть якісь там розмови. Але, в принципі, ніколи на таких конференціях нічого не відбувається, нічого не стається, і від них нічого не варто очікувати. Це тусовка.
Угу. Ну, можливість ще раз зустрітися або оновити контакт. Тим не менш, от про економіку Росії хотілося б обговорити, тому що ми якось так, знаєте, завжди маємо якісь сподівання, що прийде все-таки той момент X, коли економіка Росії гавкнеться і їй не буде чим обстрілювати нашу територію. Російський опозиційний економіст В'ячеслав Ширяєв в інтерв'ю НВ говорить про те, що крах російської економіки, ну, це трохи така ілюзорне сподівання, але знову ж таки і як ілюзорне сподівання на те, на що сподіваються сьогодні в самій Росії, що вони, в принципі, зможуть протриматися і зможуть вирулити. Як ви оцінюєте сьогодні, скільки ще Путіну вистачить оцих нафтодоларів для того, щоб протриматися?
Ну, дивіться, питання вистачить для чого? От Іран 40 років під санкціями і дуже бідна країна.
Угу.
Але досі вони там запускали свої центрифуги і збагачували уран. Тому на певному рівні вести війну у Путіна гроші будуть, але на певному рівні. Тобто, чи є у нього безліч ресурсів? Ні, немає. Чи скорочується у нього ресурсна база разом з падінням російської економіки? Да. Чи почалося падіння російської економіки? Так, вже почалося. Вони самі визнали, що в першому кварталі ВВП російський знизився на 0,5%, і це те, що вони визнали. Тобто, де-факто ситуація може бути гірша, але вони ж там приховують безліч статистики. Але тим не менш, вже зупинити цю там кризу в економіці їм не вдається, вони не вдається приховувати. Але ключове для нас з вами – це те, чи є в них гроші на фінансування війни. Бо війна – це дуже-дуже дорого. Україна може фінансувати війну за рахунок виключно західної підтримки. У Росії такої підтримки немає. Навіть коли там є якісь корейці чи щось інше, це платиться російськими доларами чи російськими юанями.
Зараз вони фінансують це з тумбочки, це фонд національного добробуту і друкарський верстат. Вони вже вимушені його запускати. І цього року вони дуже активно його використовують. Ми це бачимо, як вони прискорюють випуск внутрішнього боргу. Тумбочка має закінчитися, ну, десь на початку наступного року. І от після цього почнеться найцікавіше, бо коли ви використовуєте виключно друкарський верстат, тоді у вас стається дуже багато неприємних речей в економіці, таких як гіперінфляція і так далі. І тому, коли ми говоримо, скільки ще Путін може вести війну в такому режимі, як зараз, то, скоріше за все, ще півроку. Потім йому доведеться або скорочувати витрати, або закривати очі на дуже негативні процеси, ну, набагато більш негативні речі в російській економіці, бо прискориться інфляція і так далі, бо друкарський верстат – це дуже проблематична історія. Це грошова емісія і понеслася. Тому десь ще півроку тумбочка буде працювати, і це, знову ж таки, тренд вниз. У них навіть там КАМАЗ думає переходити на чотириденний робочий тиждень, наприклад. Хоча це компанія, яка так чи інакше може бути навіть з військовим пов'язана. Але тим не менш, в економіці все погано, але для нас ключове, що в них з бюджетом. От бюджетом, поки є фонд національного добробуту, вони витягують. Коли він закінчиться, то вже буде набагато важче.
А як Україна може прискорити, скажімо, падіння ось цих економічних показників в Росії? Тобто наші удари по їхнім, скажімо, не центрам прийняття рішень, а по їхнім економічним, енергетичним об'єктам, це сприяє цьому?
Дивіться, воно сприяє, але так незначно, що про це не варто говорити. Тобто, наприклад, ми зараз не б'ємо по НПЗ, і у нас насправді йде енергетичне перемир'я. Вони не б'ють по нашій генерації, а ми не б'ємо по їх НПЗ. Так от для України це супервигідна історія, бо це нам дозволяє отримати плюс зайвий 1% ВВП цього року. А на російську економіку цей вплив був набагато менший. Тому, на жаль, ми можемо констатувати, що з нашими можливостями і враховуючи величезну територію Росії, вплинути якось суттєво на економіку Росії ми не можемо.